Тарара бджілка читай.
Добрий день, малята! А ви знаєте, яке в нас скоро буде свято? Так, День козачества, наших хоробрих воїнів. І я вам пропоную подивитись, хто такі козаки.
Проживали козаки на Запорізькій Січі. Ось як вона виглядала. Це був їхній табір. Будиночок козака мав назву Курінь. Посеред Січі стояла велика Покровська церква. Козаки були дуже віруючими людьми. Вони слухали і славили Бога і Діву Марію, і тому вона їх завжди оберігала. Їх завжди покривала своїм покровом і охороняла на битвах. Тому 14 жовтня ми вшановуємо День козацтва. Козаки були сильні, мужні, спритні, і більшість свого часу вони проводили на війнах. Їхня зброя – це була шабля, мушкети, а також пістолі. Головним у них був гетьман. Він мав символ своєї слави – це була булава. Козаки, коли закінчували війни, займалися рибальством, вирощували хлібчик, а також вирощували і випасали худобу. Одяг козака – це були червоні шаровари, а також вишита сорочка. Коли на вулиці наступала зима, козаки одягали теплі кожухи та шапки. Полюбляли козаки смачно поїсти. Вареники, ковбаски, пампушки та червоний борщ – улюблені страви козаків. Сьогодні, малята, я вам розповіла про козаків. Бувайте здорові!
Давайте ми виготовимо нашим воїнам подарунки. В ці подарунки ми вкладемо частинку свого серця. Ці подарунки зроблять наших воїнів сильнішими, хоробрішими, відважнішими. До побачення, мої малята! Чекаю від вас ваших робіт.